Вітаю вас, пані та панове! Якщо вже казати про купівлю алмазних та ельборових брусків для заточування ножів та розповідати про їх використання, то не можна обминути і питання невдалих та необов'язкових покупок. Сьогодні відео про ті бруски, від яких через ті чи інші причини мені довелося відмовитися у їх використанні, принаймні відмовитись на сьогоднішній день. Пам'ятаєте відому приказку «Ніколи не кажи ніколи», тому я постараюся не бути занадто категоричним. Сторона 3.2 алмазного бруска на ОСБ зв'язці Веньов. Перед покупкою прочитав безліч відгуків та думок, з яких переважна більшість – це як мінімум позитивні з неабиякою часткою захоплення. Так, було чимало дописів про те, що для зерна 3.2 брусок має в кілька разів більше включення кристалів алмазу, які псують його роботу. Але загалом у відгуках переважав оптимізм і позитив. Купив, радів як дитина. Було цікаво, та й новий брусок запрацював без якогось спеціального притирання, тільки косметичне виравнювання та зняття фасу. Проблеми почалися якось непомітно, і вони виросли в той стан, що мені довелося повністю відмовитися від його використання. Таке враження, що чим швидше зменшувалася товщина алмазного шару, нагадаю, йдеться про брусок 3.2, тим більше на поверхні виявлялося прихованих у його глибині крупнозернистих включень. Притирання допомагало лише на якомусь проміжку. І коли, помітно вже неозброєним поглядом, паразитна риска стала з'являтися вже на третьому-другому ножі після притирання, то на 3.2 ОСБ було поставлено великий і жирний хрест, поставлено назавжди. На цей брусок я вже не міг покластися. Він підставить, підведе, і мені доведеться переробляти вже виконану роботу, що я і робив у таких випадках. Друзі, перед продовженням я зауважу на те, що у своїх відео я вже казав неодноразово, і зараз повторю знову. У заточенні немає правильного або неправильного, тому що кожен заточник має свої ідеї, а вони ідеї, як і всі люди, вони просто різні. Сторона 7.5 алмазного бруска на ОСБ зв'язці, Веньов. За великим рахунком в мене майже немає зауважень, але якщо не брати до уваги веньовського бруска 3.2, про який я розповів трохи вище, то майже завжди після нього я йшов на притир з пастою, зазвичай це 7.5 або 3.2, кожен з яких тією чи іншою мірою фактично дублював, в тому числі і цей брусок. Напевно, ви це помітили у деяких моїх відео із заточування ножів. Але ж паста і притир дають чистішу дзеркальну поверхню і, при необхідності, непогано коригують перед фініш або служать фінішем для всієї заточки. Тобто, коли під відомі цілі та завдання можна і потрібно підбирати притир, його підкладку, якщо вона необхідна, і саму пасту, в тому числі зерністість. У результаті, в моєму випадку, алмазний брусок 7.5 ОСБ просто зайвий у моєму сеті. І, говорячи про його вартість, зауважу, що притири набагато цікавіші за ціною, ніж сам веньовський брусок.
Третій на сьогодні брусок, від якого я відмовився, це полтавський ельбор 7/5 мідно-олов'яна зв'язка. Тут причина дуже банальна. Він програв конкуренцію. Спробую пояснити. Сам брусок працює дуже непогано, чисто, акуратно, надійно. Так, є свої нюанси, але вони є скрізь. І так, як на мене, то використовувати його фінішним буде не найкращим варіантом. Хоча взагалі-то таких завдань і не ставилося, хіба що тільки на спробувати. У моєму випадку в сеті цей брусок стояв відразу після ельбора 20 на 14, мідно-олов'яна зв'язка. Зараз у цьому ж місці замість ельбору 7/5 з урахуванням сталі, цілі та завдань стоїть один із синтетичних каменів зернистістю 1200 грит по ФЕПА. В чому ним програв полтавський ельбор 7/5? Цікаве питання. У моїй роботі і саме в цьому місці сету синтетичний брусок виявився найбільш затребуваним. Кожен з використовуваних, без назв, не робитиму для них рекламу. Так ось, кожен з використовуваних працює набагато швидше, кожен більш передбачуваний, будь-який з них краще працює з адером, а за потреби може стати також і непоганим фінішем. Або будь-який з них, маючи зерно до 3 мікрон, якщо не помиляюся, дуже непогано підготує поверхню підведення ножа під полірування, мікропідведення, перехід на тонкі натуральні камені, роботу з притиром тощо. Тому так, ельбор 7/5 на мідно-олов'яній зв'язці у мене програв конкуренцію синтетичним каменем, який коштує відчутно приємніше за цей ельбор. У результаті з трьох брусків, від яких я на зараз відмовився, тільки один був відвертим браком, непридатним до роботи. Це сторона 3/2 веньовського бруска на ОСБ зв'язці. Палкий привіт виробнику та продавцю. Хоча навіть тут, якщо шановний глядач за рік заточує 5-6 ножів, то навряд чи він зі мною погодиться. Якщо ж обсяги заточення не на рік, а на місяць становлять десятки або тим більше под кілька сотень ножей, то тут точно є привід задуматися і обережніше становитися до захоплених дописів в інтернеті. Що стосується брусків 7/5, як алмазного, так і ельборового, то на даний момент вони в мене просто виявилися незатребуваними. Свого часу вони непогано попрацювали, але в останні місяці, можливо десь до півроку, я змінив основний сет брусків, який використовую в заточенні, і їх довелося відкласти вбік. Наскільки надовго? Шансів на те, що повернуся до них у найближчому майбутньому, я зараз просто не бачу. Притири та синтетика переграли їх повністю. І, мабуть, надовго. На цьому сьогодні вже все. Якщо ж є бажання, то напишіть у дописах, від яких брусків та чому ви відмовилися у своїй практиці. Це буде цікаво і не тільки мені. Всім удачі, гарного дня, тихої ночі, бережіть себе та своїх близьких.